Доброго дня, шановні. І так, у нас ще трошечки часу здати нашу звітність, хто ще не подав по заробітній платі за перший квартал, або по роботі з вашими ФОПами, з якими ви розраховувались, або з фізичними особами, як податковий агент. Звіт ЄСВ та чотири Д Ф. Хтось мене запитував форму номер Ф нуль п'ятдесят нуль один нуль дев'ять. Знаходимо її в розділі дві тисячі двадцять четвертий рік, перший квартал. Все знайшли, натиснули і створюємо. В нашому випадку сьогодні проговоримо, тому що також запитували, як то кажуть, запитували, відповідаю у приклад, у вигляді прикладу. Значить, розглянемо сьогодні такий варіант, як в одному кварталі у вас прийшли люди і пішли люди. Тобто в періоді трьох місяців. А також, а також ви співпрацювали з іншими ФОПами, перераховували на них кошти або сплачували їм за оренду. Е, поїхали. І так, почнемо з додатків. Ідемо. Е, у нас з вами перший додаток заповнюється за лютий місяць. Тобто людина прийшла до нас в лютому місяці. Прийшла вона з першого лютого. Значить, ми в цьому додатку вказуємо наші е, дані, да, дві тисячі двадцять четвертий рік, перший квартал, номер місяця другий і номер додатку два. Якщо ви тут покажете номер додатку один, тому що всього-навсього е, у вас два місяці робочих, відповідаю одразу, якщо людина прийшла всередині кварталу, в нашому випадку в лютому, за січень додаток номер один ми не формуємо, не формуємо, немає з чого його формувати, той додаток один. Ми починаємо додаток один формувати за лютий місяць. Але в нумерації ми проставляємо номер додатку два, не один, ясно? Тому що вас не пропустить тут перевірка і не від, ну, нормально не відправить ваш звіт. І так, вказуємо номер по порядку, громадянин України, жінка, код, місяць, код категорії, прізвище, ім'я. Скільки днів? У мене відпрацювало двадцять дев'ять днів. Може статися ситуація, коли людина прийшла до вас серед, пер... серед другого місяця, наприклад, п'ятнадцятого лютого. Звичайно, у неї вже буде зарплата не сім сто, а, наприклад, там три тисячі, да? три п'ятсот. три п'ятсот. Це означає, суми нарахованої заробітної три п'ятсот. Це означає, що ми сплочуємо суму сімсот сімдесят гривень Є С В. Не потрібно, перестаньте завдавати одне й те саме питання. Є базові поняття, як, як заповнювати цей звіт. Не потрібно доплочувати суму до мінімальної ставки Є С В, тому що у вас є законна причина того не робити. Людина до вас прийшла на роботу. Прийшла. Ви не можете завідомо сказати, доплатити її Є С В до мінімальної, начебто вона у вас працювала з першого, вона з першого місяця вас навіть не знала, що вона буде у вас працювати. Ви не можете цього зробити. Просто давайте логіку. Тому тут, якщо у вас не, це три тисячі п'ятсот, це просто видумана цифра, неважливо яка, вона буде менше мінімальної, мінімальна зарплата сімсот, да, в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Це мінімальні соціальні гарантії. Але якщо людина до вас прийшла і тут пропрацювала у вас там п'ятнадцять днів, умовно, да, і три тисячі п'ятсот у неї ви нарахували, то ви сплачуєте Є С В те, що помножили, сімсот сімдесят гривень. Все, сімсот сімдесят гривень. Ніхто нікуди не пішов, не треба нічого ще доплачувати, ви рівно платите стільки, скільки людина пропрацювала. І податку з доходів фізичних осіб, і військового збору з цієї суми, і Є С В з цієї суми. Нічого, нічого не треба ніде доплачувати до єдиного. Це тільки при умові прийняття роботи в пото-, в цьому місяці. І звільнення, коли людина звільняється, ви також, вона може пропрацювати в з-, в місяці звільнення два-три дня, ви просто до-, нараховуєте їй зарплату за цих три дня і н-, там нараховуєте відпускні, які вона у вас не відгуляла, да? Все, і оподатковуєте, і також не доплачуєте до Є С В. У всіх інших випадках, якщо у вас там ненормований робочий час, там, ще там якісь у вас там напівставки ви називаєте, то все, там ще щось, отам ви все доплачуєте Є С В до мінімальної зарплати. А тут ні. Добре? І так, у нас в нашому випадку двадцять дев'ять днів людина пропрацювала, сім тисяч гри-, сімсот, м, отримала сімсот, сім, ні, отримала вона менше, але нарахували ми їй сімсот. Ознака наявності трудової книжки. Пам'ятаємо, да, що вже можна не мати трудову книжку, тому, будь ласка, будьте уважні, або нуль, або одиничка ставиться, в нашому випадку один. Ознака нового робочого місця. Часто про цю ознаку забувають. Ми ставимо, тому що ми в лютому прийняли людину, у нас було одне робоче місце. Будь ласка, ми його поставили. Також двадцять шоста колонка, не забуваємо про ню, ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом. У нас він фіксований, тому ми пишемо ні. У кого є нефіксований робочий час, будь ласка, майте на увазі. І так, піднімаємося до гори. Перший додаток ми заповнили лютого. Тепер йдемо в березень. В березні вона в мене прекрасно звільняється.
Тут у мене також немає нумерація третій місяць, третій додаток, номер додатку, так. Все те саме заповнюємо, і тут у мене також немає розрахунку, тобто вона в мене відпрацювала там тридцять днів, один я їй там подарувала, відшкодування там якесь, неважливо. В общем, тридцять один день вона мене отримала мінімалку, але ж вона могла в мене звільнитися, наприклад, дванадцять днів відпрацювати, да? І я їй там могла, наприклад, три п'ятсот, знову поставимо, три п'ятсот. Пам'ятаєте, да? Тільки що кричала дві хвилини назад, що тут ми платимо Є С В при звільненні стільки, скільки ми нарахували. Нічого ми не додаємо до мінімальної ставки Є С В, мінімальної заробітної плати. Добре? Все. Е, ідемо далі. Повертаємо так, як було. сімсот, сімсот. Так, е, ідемо далі. Тепер заповнюємо чотири Д Ф. Бачите, а чотири Д Ф у мене три штуки. Чому? Тому що в січні я перераховувала одному ФОПу кошти двісті гривень. Тому у мене чотири Д Ф за січень є. Додатка один у мене немає, тому що у мене не було найманого працівника. Але я за, за, попрацювала з одним ФОПом. Я то, бачите, у мене працювала за трудовими договорами нуль, за цивільно-правовими нуль, а, і код, і катего-, код ознака доходу сто п'ятдесят сім на ФОПа, якому я перерахувала двісті гривень. То було у мене у січні. Ідемо в лютий. Ідемо в лютий. Господи, додаток чотири Д Ф, лютий. В лютому номер місяця другий, номер розрахунку один, номер додатку два. <clears throat> У мене вже один за, о, працювала за трудовим договором одна людина. сімсот нарахувала, сімсот виплатила, виплатила, вісімнадцять відсотків, півтора військового і дата прийняття на роботу. Також не забувайте, часто роблять помилку, забувають тут поставити дату прийняття на роботу. Ознака доходу сто один. З ФОПами я в цьому місяці не працювала, тому і показувати мені немає чого. Так, ідемо в третій місяць. Номер місяця три, номер розрахунку один, номер додатку три. Те саме відобразила, одиничка, все, але вже поставила дату звільнення. Тобто людина у мене звільнилась. З ФОПами я також тут не пі-, не співпрацювала. <coughs> Ідемо в додаток п'ять.
Додаток п'ять, квартал перший, номер один. І тут ми відображаємо перший рядок. У мене людина була прийнята на роботу. Другий рядок, у мене людина звільнилася. Лютий, березень. Все, стаття, по якій звільнилася, дата створення робочого місця, не забуваємо, вісімнадцята колонка, шістнадцяті накази, п'ятнадцята посада, код класифікатора професій, не забуваємо обов'язково дивитися, оновлений. І тринадцята професійна назва роботи, вона має співпадати з п'ятнадцятою колонкою. Все, дата початку, дата звільнення, все видно, прекрасно, просто чудесно. Все, все. Перевіряємо дискетку, натиснули, все співпадає, вона зеленого кольору, підписали, відправили. Все, відповіла на ваше питання, як заповнити декларацію, коли в одному кварталі і прийняли, і звільнили, і є ФОПи. Будь ласка, заповнюйте, поспішайте, залишилось мало днів, щоб закрити перший квартал. Не забуваємо, що нам повернули за невчасну подачу декларації штрафні санкції. Тому, будь ласка, не доводимо до такого стану наш а, податковий облік. <laughs> Добре? Все, гарного всім настрою, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, багато цікавого попереду. Ще покажу пару варіацій, як заповнити цей звіт. І одна із них буде мого нового досвіду. Нараховуємо декретні і відправляємо в декретну відпустку жіночку, молоду україночку, яка всім народить нам богатиря. <laughs> Ось. Тому, будь ласка, слідкуйте. Я думаю, що комусь то, але пригодиться. Все, гарного настрою, все буде Україна!